Всім привіт! Це знову ж таки Valorant, де я другий раз апну Silver 2, як би це не звучало. Ми камбекаємо його назад.
Я ж стріляла!
Report breach trolling.
В цій грі мені попались дуже цікаві тімейти. Всім раджу до перегляду, це було дуже весело, крінжово, ну все, як я люблю.
Never mind, never mind.
Тому let's go, приємного перегляду.
I remember this. What you say.
Good job.
I'm better.
It's okay, not try.
I'm smarter.
Report breach is not in the kitchen.
It's okay, no problem.
За що кухню? I will cook here, in game.
No. Okay.
Thanks.
In gay.
Yes. <laughs>
Okay.
I love gays.
Oh.
Hello, team.
Hello. Hello, team.
Hello. Hello.
Hello.
Hello. Що він кричить на мене? Кричить і кричить. Все, похуй. Йдем. Зараз на пістолетках роздам стілька. Щоб знати, де вони? Блять, ні, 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 ні.
Yo, flash breach?
А Рейна що, флешок вже немає? Закінчились чи що? А як я в мене? Алло, ти знаєш, стрілявся. Я просто за компанію.
Come on, man.
Офігеть. Що?
They forgot who's a team.
А, ейстерів.
Okay.
Офігеть. Чичі.
Have a nice one, guys.
Easy, easy win.
<laughs> Easy win. А чесно, що я з ними 100% виграю. І на дров тобі. Ну не міг ти вийти пізніше, щоб ми зіграли. Ну мені пофіг, я любими средствами хочу виграти. Хоч проти чотирьох. Хоч на горі інших, розумієте? Ну чого ти не міг раніше вийти? Чого ж ти вийшов, коли вони дров можуть зробити? Ну йо-моє, чого? Що, піти? Перевірити обстановочку на Б чи піти з ними? Я би спочатку з ними пішла. З самого початку не будемо такою хернею страдати.
Reloading.
А я не можу присідати. От така от. Ага! Уже? Уже бомбьожка почалась? Бляха, жалко пацанчика, але чо побіг? Блять, спасибо, що поміг, бо це піздець.
Yeah.
Back.
Чого вони мені в голову дають, а я ні в кого в голову не попадаю.
Two backside.
Клау, хтось буде вбивати, яка на сайту?
Fuck.
Close side.
One guardian.
Last player standing.
Jett is low.
One enemy remaining.
Ні-ні-ні, ти так теж не бігай.
Oh, <laughs> nice win.
О, good job.
Some things you just can't teach. Leave some fight for the rest of us, old man. Right here.
Ні, реально хорошо ти грав. Типа, я теж подумала на стінку пригнуть.
No, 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 no. It's okay. Good job then.
Йому можна, його не обіжаємо, йому можна писати S.
Thank you, thank you, my
Його не обіжаємо.
What Vandal skin do you have?
Він дуже хорошо отиграв, він не розтірявся, на стінку пригнув, убив, втік. Він все ідеально зробив, крізь коробку постріляв.
Wow!
Я кажу, він все, він геніальний. Його ми не будемо бити. Не дозволяю. Блять, попала на хуйню і тепер флешем не він. Блять, що це було? Чого вона не вбила мене весь цей час?
Careful, Théo. Go rotate.
Blinding! Launching smoke.
Go rotate?
No, it's okay. Okay.
Breach with side.
Офігеть, мужик, ти кажеш rotate, а потім мені кажеш, йди в сайт.
Breach plant, good boy.
I'm girl.
Planted.
On top, on the wall.
Reloading.
Я не бой.
One enemy remaining.
Okay.
<laughs> You jumping around, you monkey. Pick up Vandal, stupid! Behind you, monkey.
I'll fix it. You clean up whatever.
Ззаді кого був цей?
I hope you feel better.
Ззаді мене був вандал?
Can I get your Vandal skin?
Це до мене каже, що я monkey? Я не побачила, вона ж з маршала стріляла.
It's okay.
Який, блядь, вандал? Чого вона тоді не взяла?
I want your one.
Thanks, thanks. It's okay.
I have Recon Guardian if you want.
Ну, от коли отакий хороший вайбік, всім весело, виіграють
T'es français ou pas, frérot?
No, no.
100% тіма. От завжди від вайбіка залежить.
Algérien, Tunisien, Marocain.
Якщо все весело, все круто. Ніхто один одного не кричить, кажуть, it's okay, все. Easy win. Встигла.
Що він волчат пише, що тобі? А, дивися, і таке роблять Сейдж.
One enemy remaining.
А я на вандальчик ще дивлюсь, думаю, блядь, краще зараз не піднімати. Ой, а я кнопку вже потратила. Пофіг, куплю. Я зато фантомчик маю.
What are they doing over there?
Просто я кажу, я як знала, що я так, знаєте, крайнім оком дивлюся на фантом і думаю, ні, зараз не буду піднімати, хтось точно піде через сюрку. І тут зразу же Рейна, і я їй попадаю в голову. Чесно, типу, я так була, ну, коли я так зазвичай думаю, я здихаю, але тут повезло їй в голову постріляти. Вона теж, певно, не очікувала, я не знаю.
Go B? Fast B?
Fade, you wanna trade phantoms? Fade! Fade! What is this?
Так я ж стріляю, чого він не вбився?
Why?
Блядь.
Fucking shit.
Ми тепер будемо тут всі.
One enemy remaining.
Офігеть, one enemy. Вона там була ж, да? <laughs> Ультанай на неї. Ой, вона тут. Блядь. <laughs> Що я роблю? Боже, я не знаю, це жах. Але я й попала ще й. Я просто це, да. Я кулемет, я просто бомбарділю.
Bombardiro crocodilo.
Да? Жах.
Sage, can I have your phantom, please, please, please?
I can buy!
Please, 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 please.
Good boy.
Good girl.
Good boy, good boy, блядь. Я не побачила, що я грошики вже маю, я ж могла купити.
Can't use that.
Careful,
Блядь.
I no be careful.
I'm protected.
Опять я граю проти good, оце good boy, блядь, коли чели так один одного називають.
Everyone, get in, get in, get in.
Ай.
Black man.
Що відбувається? На тобі, блядь, сучка. Будеш на мене кнопки. А, тут стіна, я забула. Ніфіга собі літає. Я в шоці.
What?
А чо я, блядь? А за що мене? Ой, блядь, як ми всі лягли. Це погано.
Player standing.
Я ще думаю, треба було йти. Але вони вже були на сайту, і ми були на сайту, то чо ні?
Oh, sorry, my.
Це була погана ідея. Погано все, що ми, типу, ми ніхуя не зробили. Ну, давайте чесно, ми просто були на сайту і ніхуя не зробили. Бо мені стінку поставили, я би обійшла, постріляла, мені стіна заважала.
Not good, not good.
Всі ми не підемо в одну точку пушить. Ну, коротше, такое буває. Йдемо на А. Зараз ми їх всіх тут порвемо.
Sage, skin phantom.
Can someone get this? Thank you.
Thanks. Oh, oh, shit. Boy, it's okay.
Sorry.
Oh, fuck.
На всякий. Тільки попробуй, блядь, там хтось сидіть. Дайте заплантить, потім стріляйтеся, йому.
One stairs.
Oh, no.
Like butter, baby.
Блядь!
One enemy remaining.
Що це піздець якийсь?
Nice.
Last player standing.
94 club.
Backside, backside. Use spell. Huh? Nice, good job.
Thank you!
I love you.
<laughs> Ні, я не
Oh, Sage, skin phantom, <laughs> please.
можу.
Thanks. Oh, no.
You have it?
Боже, як я люблю такі ігри, все, будь ласка, це круто.
Please, skin phantom. Qui m'a pris le fantôme, les gars?
Чесно, я вас обожнюю, не то, що люблю.
Oh, please, guys.
I have to up, bro.
Yoru. Thanks, I love you.
<laughs>
I must stop their reign.
О боже, це так смішно, я не знаю.
Okay, nice. Thanks.
Обожаю.
No problem. Guys?
Ой, ви. А, на нього надіється херня, да? Я надіюсь. Простріляйте коробку.
On top.
Spike down A.
Careful.
Блять! Кайолов. Ні, фантом — це деградація, вибачте, але реально, фантом — це деградація. Угу. Чш.
Last player standing.
One flank, one top.
I'll find you.
Та ні, що він вже зробить, блядь?
One Lotus.
Ззаді. Good job.
Good job.
Я ж зразу сказала good job, він встигав, але це так смішно. <laughs> Він проігнорив повністю Кайо, який і так low, і пішов убив, що вони якось розминулися, це так смішно, типа, ну, просто я кажу, головне, хороша атмосфера, далі буде летіти, далі буде вести, далі буде все. Просто easy, розумієте? Це круто. От якраз, да, я тому і кидаю завжди.
No way.
Spike down C.
Она. П'ять, дякую. На нахуй. А, в цього спайк. Блять, я не знаю, що робити.
Last player standing.
One flank.
Блять.
Stupid nerd.
Я ж стріляла!
Report breach trolling. Never mind, never mind.
I remember this. What you say.
Good job.
Hesitation is for amateurs. Let's go.
I'm better.
It's okay, it's okay.
I'm smarter.
Not try.
Report breach, he's not in the kitchen.
Ah, it's okay, no problem.
За що кухню? I will cook here, in game.
Okay.
Thanks.
In gay.
Yes.
Okay.
I love gays.
Oh. No, Sage. Oh, okay. Wow, I'm scared.
О, боже, мене аж трусить.
Go ahead. Stand your ground.
One stairs.
Spike down A.
Я не буду ризикувати туди йти, я не знаю, де
Why no smokes on stairs or something else?
I didn't feel like it.
All good, go.
Tell me good luck. I don't need luck to perform.
What you mean?
Yes. Low, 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 low! Oh my god. Good job.
Report Euro trolling.
Their heart rate just went up.
Report Jet trolling.
Report Gecko, please.
Yeah, report Gecko, report Astra.
Sova and Waylay.
And <laughs> report Fade.
And Raze.
Fade is the nick.
Так смішно все. Дивіться, а дивіться, що я зараз роблю. Дивитесь? Дивитесь?
Careful.
Дивитесь? Ахуєть! Я знала, що так буде, чесно, що він поміняє позицію, коли я захочу його запушить. Офігеть!
Top low. Teo is low.
Is low. Low taper Fade. Report breach. Report breach smurfing.
Take hold. Where are you?
А, він там.
Mark one.
One enemy remaining.
Good job.
Телепорт. <laughs> Report me.
Good job, Rich.
Все таки.
Make their fear your weapon.
It's lucky, it's lucky.
Whichever.
Oh.
I just want again bronze 3.
Dang, that's crazy.
Report Hero, please.
I want silver 2.
You know what? That's crazy, but go make me a sandwich.
Careful, boom boom terror.
Фу, сексист!
Care, please.
Я понимаю, что шутка, я их одобряю, конечно, але, блядь. <laughs> Не настільки же безпристойно, пиздец.
Garden, it's a
Sage of a woman, go plant the spike.
Блядь, пиздец. Я його заєбала. Як я заєбала Кайо.
Good boy.
Це
Oh, on the box.
good girl.
пиздец.
On your left room. Box.
Блядь. Oh, no.
Not more boxes, sorry.
Oh, no, тайминг, тайминг.
Fuck, my timing. Careful, the Euro.
Last player standing.
Report breach for botting. О. А. Report.
Report me, trolling.
<laughs> Report. Report.
Good boy.
Oh, good job.
Oh, good.
Don't report.
Last round in the half.
We cannot keep our goods after this. Can someone get it?
Bye bye, guys. Have a nice day.
No, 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 no.
Report me, please.
No. We need you to win.
Can someone get
Allez, come on, let's go.
Let's go!
Thank you.
Easy, easy win.
Easy win, easy win. Go see, go see.
Я як кажу, я то, блядь, Кайо заїбала. Чого він просто не пушить мене? Чого він боїться? Кинь флешку. Кинь мені, блядь, флешку.
Oh, it's not good.
Блядь. От, тільки сказала, блядь.
Nice slow.
Боже, як мені його жалко, чесно.
Thank you. Anna. Report Sage. Report Sage, what is this flash?
Отако, блядь, робимо.
Say it, say it. Planting là, là, here. Nice, good boy.
Report Echo. Report breach false comms.
Stand your ground.
Окей.
Healing you.
Laissez-moi des kills.
What is this slow? What is this slow?
Я навіть не знаю, що чекати, вони всіх убивають.
Report Sage.
It's good, huh?
No, no, no good.
Je la baise. No, it's my kill. Please.
Report Reyna, he literally killed me.
Please.
One enemy remaining.
Блядь.
No.
Report Sage.
Та пофіг.
Fade.
Retreat.
Report Fade, please.
Я вже фанюсь, я тупо фанюся.
Report everyone stole my ace.
Ого.
Switching sides.
Everyone reports.
Guys, I'm AFK now.
Everyone report.
Okay.
Yes.
I
Yes, you're.
have Corona.
I hold spawn for us.
I have Corona. Yeah.
О, GG, GG, easy, easy win.
Oh, <laughs> Good job. GG guys. Bye. See you.
Report. Боже, це було круто, чесно, блядь. Добре, що я слила минулу катку, щоб цю поіграти. Які класні типи, oh my god, цей вайб. Уф, а хто я? Нормально, нормально. Yeah! Вернули, yes! Come on, baby! Come to me again! Назад! Назад. Ой, блядь, я сільваками всіма грала, ніякої голди не було. Тому таке во. Але це було весело. Хто там мені? А, боже мій, а. У нас тільки Silver 2, цей був, Сейдж. Ніфіга. Але круто. Ні, офігенно зіграла, мені понравився вайб, я хочу побільше таких каток. Кому зайшло, let's go. Буде. Ну, це, чую, це треба повезло, щоб такі тіми попалися. Але от сьогодні везе, плюс такий вайб, який воно притягується, знаєте. А так то да, всім дякую за просмотр, надіюсь, було цікаво. Все, лайки, підписки, йоу, все, пока. Щось багато я говорю. Пока.